Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні хочу розповісти про те, навіщо освячувати житло. Серед багатьох обрядів Православної церкви особливе місце займає чин освячення нового дому, в якому вперше оселяються. Житло можна освячувати не тільки тоді, коли вперше входять господарі у новий дім чи квартиру, але й тоді, коли вже багато років проживають, але оселю ще не освятили. Освячувати приміщення можна багаторазово. Хтось освячує свій дім чи квартиру раз у рік, хтось раз у 3 роки. Але важливо сказати, що це є молитва, а молитви багато не буває. Тому освячувати можна періодично за бажанням господарів. Освячувати можна не лише житлові приміщення, будинки чи квартири, але і офіси, якісь торговельні приміщення і інші забудови. Освячення житла – це молитовний обряд, в якому священик просить Бога освятити дім його мешканців, подати їм своє небесне і земне благословення, очистити дім від нечистих демонів. Бог є всюди, але Він тільки там діє, там захищає, там благословляє, де його просять, де до нього звертаються. І на обряді освячення дому священик молиться, щоби Бог благословив господарів, що зберіг їх від зла, від видимих і невидимих ворогів, неушкодженими від різних бід і скорбот, і подав їм своє небесне благословення. На чині освячення будинку чи квартири священник окроплює оселю святою водою. Я беру спеціальну йорданську воду, богоявленську з дому постійно. Також священник помазує стіни святим єлеєм чи освяченим єлеєм, там, де наклеюються хрестики, і помазує хрестики. Звершує кадіння всього приміщення. Такі обряди відбуваються під час освячення. Також священнослужитель молиться до Бога, щоб він послав ангела, який буде охороняти господарів дому від усякого зла. Та просить Бога зберегти їх від згуби, землетрусу, від вогню, повені і від всякої смертельної рани. Священник просить у цьому чині освячення Всевишнього Бога дарувати здоров'я і довголіття та збагатити дім і всіх, хто проживає в домі, своїми дарами. Часто люди запитують священиків, наскільки обряд освячення є дієвим, чи справді ми отримуємо від Бога ті дари, які просимо у нього. Звичайно, що все в першу чергу залежить від Бога. Він дає свої дари тим, кому хоче. Але й багато залежить від нашої віри, від віри господарів, які освячують свій будинок чи квартиру. Якщо буде віра в те, що Бог, освятивши дім, оберігатиме нас від зла, то так і станеться за нашою молитвою і вірою.
Якщо ми молимося разом з священником і не віримо самі в те, що нас Господь збереже і буде нам допомагати, то, напевно, в нашому житті нічого так і не зміниться. Освячення житла – це не магічний ритуал, і жодний священник не скаже, що з цього дня у вашому домі все буде ідеально, не буде жодних проблем. Але священник може запевнити, що з цього дня Господь буде опікуватися, охороняти і допомагати господарям дому. Єдине, що священник може запевнити, те, що дійсно Бог не залишить людей, які до нього звертаються. Бо сам Господь сказав: «Просіть і дасться вам». Кожен священнослужитель переконувався багаторазово в тому, що обряд освячення дому реально впливає на життя тої чи іншої сім'ї. Звичайно, не завжди люди розказують про те, що у них там помінялося після освячення. Але є випадки, коли люди телефонують і дякують, що справді вони відчули те, що щось в їхньому житті змінилося на краще. З власного досвіду скажу, що Господь дійсно допомагає, реально допомагає людям, які освячують своє житло, у їхніх життєвих проблемах, у їх успішному вирішенні. Досить часто люди освячують свої приміщення, помешкання тоді, коли в них в житті є якісь проблеми, коли якісь труднощі. Це можуть бути сварки, це можуть бути безкінечні якісь хвороби, це можуть бути якісь нещасні випадки, які часто трапляються. Або погано сплять маленькі діти, які перелякано прокидаються вночі і плачуть без якоїсь там причини. Також трапляються прояви нечистої сили. Декому може здатися це смішним, але люди, які з тим стикалися, з такою проблемою, їм не до сміху. Інколи в храм приходять налякані люди, які запевняють, що в їх домі щось не так. Чують вони якісь дивні звуки, інколи бачать тіні, відчувають, що якась реальна істота присутня у їхньому домі. І їм від цього стає моторошно. Декілька разів мені розказували прихожани, що бачили домовиків, і це були цілком адекватні і психічно здорові люди. Думаю, що ми, православні християни, не сумніваємося ніхто в існуванні бісів і так званих домових демонів, які інколи оселяються в оселях і можуть шкодити їх господарям, дошкуляючи їм. Звісно, в такому випадку терміново потрібно дім освятити, щоби очистити його від цих нечистих демонів. А також, особливо важливо, привести в порядок своє духовне життя, молитву звершувати регулярно, піст, на таїнство церковні приходити. Як показує практика, після освячення житла демони більше не являються людям, хоча інколи доводилося освячувати такі будинки чи квартири проблемні кілька разів.
Доволі часто з проханням освятити житло або офіс звертаються люди, які знаходять в себе під дверима якісь такі нечистоти: голки, копійки, землю, ляльки-мотанки, проколоті голками і інші такі нечистоти. Це лякає людей. І перше, що приходить на думку, що хтось навів порчу або хоче заподіяти якесь зло. Особисто я не вірю, що ці нечистоти можуть зашкодити християнам. Але все ж таки, тим, хто боїться цього, раджу я приміщення освятити, щоб була спокійна душа і не було страху там знаходитися. Будь-яка молитва, принесена з вірою Богу, обов'язково дасть свої плоди. Це так само стосується і обряду освячення. Одного разу мені розказували історію люди, яким я освячував квартиру. Коли вони жили ще на старій квартирі, в них маленька дитина була, яка постійно плакала вдень і вночі. І батьки до лікарів водили цю дитину, і лікарі казали, що ваша дитина здорова, немає ніяких проблем. Але проблема не вирішувалася, дитина далі плакала. І тоді цим людям родичі порекомендували квартиру освятити. І коли священник освятив квартиру, дитина відразу заспокоїлася. І з цього часу вела себе спокійно і не плакала вночі. Це було дійсно чудо, і батьки за довгий час могли вперше нормально виспатися. І тому господарям це завжди було таким прикладом, що потрібно освячувати житло. І коли вони переїхали на нову квартиру, вони відразу покликали священника. Цього разу був я, і я цю квартиру освятив, і вони мені цю історію розповіли. Скептики скажуть, що це збіг обставин, але для цієї сім'ї це однозначно чудо, яке явив Бог по їх молитві. Тому, переїхавши в іншу квартиру, вони також її освятили. Один прихожанин мені розповідав, що саме після освячення у нього в домі вирішилися сімейні сварки. Сім'я була на грані розлучення, вони хотіли вже розійтися, і після освячення вони сказали, що стало набагато краще. Вони помирилися і далі живуть разом. Так, знову ж таки, хто зможе сказати, що це випадково, але для цих людей це не випадково. Вони відчули до і після освячення. І подібних історій можна привести дуже багато. Когось Господь спас від пожару чи затоплення, комусь допоміг знайти порозуміння зі своїми близькими, когось зцілив від якоїсь тяжкої хвороби, когось визволив від нечистих демонів. Є безліч таких прикладів із життя реальних людей, які відчули на собі силу молитви, силу освячення житла.
І Бог справді діє через наші молитви. І узагальнюючи, можу запевнити, що кожен, хто з вірою підходив до цього обряду, він отримував духовну користь, отримував дійсно реальне Боже благословення. Звичайно, що освячення житла – це не панацея від всіх проблем, а лише як одна із можливостей до Бога звернутися за допомогою, щоб Господь зберіг від зла і подав нам свій небесний захист, особливо в цей важкий час, і свої дари. Інколи люди звертаються з проханням освятити дім чи квартиру, щоб пошвидше її продати. В такому випадку священник після освячення житла звершує молебень на призивання помочі Духа Святого у всякій добрій справі. Траплялися випадки, коли господарі продавали квартиру рік і більше, і все безуспішно. Після освячення буквально за тиждень-два вони квартиру продавали. В таких випадках дійсно відчувається якесь чудо і прояв особливої Божої милості. Тому і такі є історії, коли люди освячують свої приміщення, квартири чи будинки не для проживання в них, а для того, щоб пошвидше продати. Освячуючи доми, я завжди нагадую господарям, що не місце освячує людину, а людина місце. І це означає, що після освячення житла ми повинні жити в мирі з нашими рідними, молитися зранку, ввечері, виконувати Божі заповіді, брати участь у церковних таїнствах. Освятивши зовнішнє, потрібно освячувати внутрішнє. Освятивши свій дім, потрібно освячувати і свою душу. А як душа освячується? Чим душа освячується? Насамперед молитвою, коли ми молимося до Бога вдома і в храмі. Душа освячується участю у церковних таїнствах, покаяння і причастя, а також виконання Божих законів добрими ділами. І особливо душа освячується любов'ю одне до одного, до своїх рідних і ближніх. Не буде великої користі від того, що священик освятив житло, якщо люди продовжують вести гріховний спосіб життя, сваряться, п'янствують, матюкаються, живуть у гріхах. Освячення житла повинно стати для людини таким добрим початком, початком якихось змін, можливістю стати ближчими до Бога і більше серйозніше ставитися до свого духовного життя. Дякую всім за перегляд цього відео. Хто бажає підтримати канал фінансово, картка знаходиться, номер карточки у описі під цим відео. Всім бажаю нам Божого захисту і Божого благословення. З вами був священник Василій Паплик. Дякую за перегляд.